Дорогі сестри і браття, ми наголошували, що ми є з вами діти Союзу. І союз, коли Бог бере на себе якусь відповідальність за нас, частину своєї відповідальності, а людина бере частину своєї відповідальності за віру, за те, як вона буде ходити перед Богом у праведності, називається союз. І віра наша – це не просто ми собі взяли і визнаємо Господа Бога і щось маємо якісь до Нього думки, і молимося до Нього, щоб Він дав нам те, що, чого ми хочемо. Віра – це переймання частини відповідальності за наші стосунки з Богом. І оце називається союз. І Бог покликав Авраама до союзу, і багатьма способами він цей союз намагався, завжди відновляв. Але ось головний союз між Богом і людьми, який перед Ісусом Христом був укладений, це союз на Синаї. Коли народ ізраїльський перебував у неприглядному становищі у Єгипті. Не можна сказати, що вони були раби, але це були другого сорту жителі Єгипту, і їх всіляко почали утискати. Про це ми можемо собі прочитати у книзі Виходу, у Біблії. І Бог кличе Мойсея, який утік перед переслідуваннями за кордон, і там за кордоном вже одружився і зовсім по-іншому планував своє життя, але Бог кличе Мойсея, щоби Мойсей організував вихід вибраного оцього ізраїльського народу із Єгипте, із Єгипту до обіцяної землі. Мойсей спочатку опирався, але потім він іде, він погоджується із Божими планами і йде до єгипетського царя, фараона, на перемовини. Дорогі сестри і браття, у Єгипті відбуваються різноманітні катаклізми, які називаються єгипетськими карами. В результаті, наприкінці оцих різноманітних катаклізмів, фараон погоджується, щоб оцей вибраний народ вийшов. Не так легко цей вихід відбувається, там різноманітні знаки і чудеса його супроводжують. Але нарешті, коли вони відірвалися від єгипетського війська, прийшли у Синайську пустиню, то на горі Синай е, Біля гори Синай вони отаборилися, і Мойсей сходить на гору Синай, і там він розмовляє з Богом. А народ, який довірився Богові, стоїть в долині. Тепер яка, яка послідовність? Мойсей повинен бути посередником між Богом і людьми, тому що коли Бог із хмари промовляє до людей, вони настільки схвильовані, що вони перелякалися і казали: проси Господа Бога, щоб більше Він до нас не промовляв безпосередньо. Нехай Він говорить до тебе, а ти будеш нам переказувати Його слова. Бачимо, оця історія посередництва людини між Богом і людиною, вона починається від Авраама, а в особі Мойсея у Старому Заповіті вона найбільш виразно показана. Що Бог не промовляє до людей безпосередньо, але Він промовляє до обраних, щоби ці передали думку Божу усім іншим людям. Мойсей перебуває довгий час на горі Синай, і коли сходить, то він приносить до свого народу книгу закону, тобто книгу завіту, союзу, який, які вимоги Господа Бога до народу, який буде ходити праведно перед Богом. Бог заявляє: я буду вашим Богом, а ви будете моїм народом. І Мойсей зачитує оцю книгу, оце все, що було в книзі закону, і люди слухають, і тоді урочисто присягають, що вони хочуть виконувати усе те, що Бог їм пропонує. Нагадаємо тільки, що союз між Богом і народом – це нерівно, нерівноправний союз, тому що Бог вседержитель і всемогутній, а народ розпорошений і слабкий. І тому Бог бере їх під свою опіку. Але вони повинні бути представниками Божими на землі, але теж вони повинні Богові виявляти певну пошану, повагу і те, що вони визнають свою зверхність, зверхність Божу над ними. У історії це називається союз між сувереном і його васалом. Значить, суверен бере під опіку свого васала, а васал зобов'язується всіляко шанувати суверена і, коли необхідно, стати йому на допомогу.
І ось, дорогі сестри і браття, так Бог бере під свою опіку народ, але бачимо, це нерівноправність союзу насправді не принижує тих, які вступають у такий, здається, підпорядкований союз. А навпаки, вона їх облагороднює, тих, які вступають, тому що вона забезпечує їм тихе і мирне життя під владою суверена, забезпечує їм розвиток і вдосконалення. Тому це не є приниження, а навпаки вивищення. І, скажімо так, тим, хто вступає в такий союз, тобто тому підпорядкованому, він навіть вигідніший, ніж суверенові, тому що суверен лише бере на себе клопіт, а його підпорядкований насправді отримує багато переваг. Але коли народ присягнув, що буде виконувати усі слова Господні, то не означає, що вже був укладений союз. Мойсей зобов'язує усіх приготуватися до цього укладення союзу, і він споруджує один жертовник на знак присутності Господа Бога і ставить навколо нього дванадцять стовпів на знак присутності дванадцяти поколінь Ізраїля. Тоді вони збирають е, усі, увесь народ і е, беруть молодих і сильних юнаків, щоби принесли жертву. І вони приносять жертву і збирають кров із цієї жертви у посудини. І, власне, всередині приношення цієї жертви Господу Богу проходить весь народ між е, вбитими тваринами, щоби вони побачили, що цей союз насправді не є просто так угода, щоби нам було вигідно. Цей союз не на життя, а на смерть. І якщо люди тут не померли ще, то на знак смерті принесено у жертву оцих жертовних тварин. А що означає союз не на життя, а на смерть? Що цього союзу треба дотримуватися ціле життя аж до смерті. І якщо треба засвідчити вірність цьому союзові, то треба життям пожертвувати, але союзу дотриматися. Життям пожертвувати, але союзу дотриматися.
І тоді Мойсей ще раз зачитує оті всі письмена, тобто, що записано у книзі закону. І народ посередині жертви, жертвоприношення, він присягає, так, ми хочемо усе це виконувати. Ми хочемо бути союзниками Бога. І тоді Мойсей на знак скріплення цього союзу половину зібраної крові із, від жертовних тварин виливає на жертовник. А другою половиною він окроплює народ, кажучи, ось кров союзу вашого із Богом. І тоді це завершується цілопаленням, тобто е, ці всі тварини жертовні спалюються, а старійшини Бога, е, старійшини народу разом із Мойсеєм, їх сімдесят, вони виходять на е, гору Синай, і там відбувається трапеза. І каже Святе Письмо, вони перед обличчям Божим трапезували, і вони не померли. Тому що в Старому Заповіті, чому народ так боявся говорити з Богом? Бо вони вважали, що якщо вони побачать Бога, зблизяться до Бога, то настільки перехвилюються, що серце не витримає і вони повмирають. Не, що Бог їх повбиває, а вони вмруть, бо не зможуть витримати оцієї близькості з Богом. Але тому, що уклали вони союз, то вже немає такого страху. І каже, вони залишилися живі, але вони бачили Бога і перед Ним їли і пили. І так усі люди, вони увійшли у союз із Богом. І знаком цього союзу далі залишалося обрізання, яке увійшло у вибраний народ ще з часів Авраама, і так до кінця воно буде знаком союзу між Богом і людьми. Дорогі сестри і браття, кожна людина, яка в ізраїльському народі народжувалася, вона вже була покликана до цього союзу. І над нею було здійснювано знак цього союзу. Але кожна людина повинна була бути вихована і пізніше свідомо прилучитися до виконання цього союзу. Тому що без віри в Бога, без довір'я, без свідомого приставання союз, він неможливий для виконання.
І так Господь Бог рушає із своїм народом у цю велику мандрівку. Вона не була однозначна, тому що народ поділився, дуже часто він відпадав від Бога, порушував цей союз, потрапляв у полон, у різноманітні проблеми, війни, море. І він пережив багато злетів і падінь. Аж коли, аж доти, поки прийшов Ісус Христос, щоби установити те, що говорили пророки, новий союз, бо старий був створений, укладений і записаний на камені, а як кажуть пророки, новий буде укладений і записаний на ваших серцях. І тому ми, коли ми говоримо про союз, то ми говоримо про якість. Старий Завіт, він старий, тому що, не тільки тому, що він перший, а тому, що він лишень є вступом до великого і вічного союзу, який Бог через свого Сина Єдинородного уклав із усім людством на хресті Господньому. Але про це ми будемо говорити наступного разу. Слава Ісусу Христу!